Вітаю, шановні, маленький теологічний урок. Хто такий Божий пророк? Більшість людей скаже, це та людина, яка розповідає майбутнє. Так, це вірно, але це лише маленька частина і маленьке розуміння про Божих пророків. Ісус Христос, коли розповідав про Іоанна Хрестителя, Він сказав, що Іоанн Хреститель – це найбільший Божий пророк, який був народжений жінкою. Але він не пророкував майбутнє людям. Його основна місія була – це розповсюджувати свідоцтво про прихід Ісуса Христа. Він казав: «Покайтеся, тому що гряде той, якому я не гідний розв'язати ремінь його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим та вогнем». Він ніс свідоцтво про Ісуса Христа. І якщо читати Відкровення святого Іоанна Богослова, остання книга Біблії, 19 розділ, 10 вірш, там написано: «Та людина, яка свідоцтво несе про Ісуса Христа, на ній є дух пророцтва». Кожний, хто проповідує святе, чисте Євангеліє Ісуса Христа, несе спасіння, навертає людей до Бога, він являється носителем духа пророцтва.